Битва за Зміїний. Героїчна історія, як Україна втратила і повернула надважливий острів. 24 лютого, 3 година ранку. Один із прикордонників доповів начальнику Богдану Гоцькому, що почув переговори російського військового корабля з цивільним судном. Росіяни заявили, що район Зміїного замінований, і запропонували змінити маршрут. Ми ще не знали, що це уже війна, але розуміли, що є небезпека, розповідає Гоцький. На Зміїному перебувало 80 оборонців та кілька цивільних. Начальник маяка, його помічник, кілька комунальників тощо. О 6 ранку росіяни вперше звернулися до захисників Зміїного по так званому 16-му каналу, міжнародному відкритому каналу зв'язку для суден. Ніхто із захисників Зміїного на жодні угоди йти не збирався, але атмосфера на острові збиралася дуже гнітюча. Важко було навіть не від усвідомлення того, що почалася війна, а від несвідомості, якою вона буде саме для них, жменьки людей на латці землі посеред моря. Кожні 15-20 хвилин голос із приймача вимагав від них здатися, але навколо аж до небокраю не було видно жодних ворогів. Після 3 годин умовлянь росіяни перейшли до залякувань. З 9 години ранку що 20 хвилин лунало уже зовсім інше повідомлення. Военнослужащие на острове Змеиный, вы блокированы, вы находитесь в зоне поражения оружия. В случае сопротивления будете уничтожены. Шансы выжить равны нулю. Подумайте о своих родных и близких, которые вас ждут дома живыми. Зміна тональності збіглася з появою на горизонті першого російського корабля патрульного судна Василій Биков. Близько опівдня до Бикова приєдналася Москва. Від вмовляння РФ перейшла до регулярних артобстрілів із корабельних стволів, а коли і це не подіяло, в небо піднялись літаки-штурмовики. Після чергового обстрілу десь за годину після того, як Москва була послана, з островом зник зв'язок, а кораблі з російськими десантниками захопили Зміїний. Увесь гарнізон і цивільні з острова потрапили в полон. Радник міністра МВС Геращенко у своїй антигігієнічній манері поводження з інформацією поєднав реальну розмову захисників з вигаданим міфом про 12 загиблих героїв. Цей міф призвів до потрапляння в полон 21 людини, які йшли на острів забирати загиблих. Я кажу російським військовим, що у нас місія забрати тіла наших хлопців, а один із росіян дістає телефон і показує мені відео, що всі прикордонники і морпіхи наші в полоні. Я зрадів, що вони живі. А він каже, то яка у вас місія? Ви шпигуни? Розповідає отець Олександр. На обмін перша група полонених, включно з командою «Сапфіра», піде 24 березня. Частина людей, зокрема командира прикордонників Гоцький, повернеться в Україну під час великого обміну в квітні. Більшість українських полонених зі Зміїного досі не повернулися в Україну. Коли минув шок перших днів війни, а друга армія світу зазнавала поразку за поразкою, українські військові почали обмірковувати, як повернути контроль над морем. Зробити це без Зміїного було неможливо. А щоб відвоювати острів, потрібно позбутися Москви. В ніч з 13 на 14 квітня українська розвідка зафіксувала крейсер в морі. Київ відправив запит у європейський розвідпункт НАТО, щоб підтвердити перебування в певному квадраті певного об'єкта, не називаючи, що це. Розвідка НАТО за допомогою літака-розвідника П-8 «Посейдон» підтвердила координати Москви. Після верифікації цих даних Україна провела одну з найблискучіших військових операцій у своїй історії. Кілька безпілотників «Байрактар» відволікали на себе ППО Москви. А тим часом по отриманих від Посейдона координатах були випущені дві українські ракети «Нептун», які й відправили Москву туди, куди ще 24 лютого послали її захисники Зміїного. Переоцінити важливість цієї втрати для росіян неможливо. Після затоплення Москви інші кораблі відійшли від українського берега на радіус дії Нептунів. Плани про десантні операції на Одещині зазнали краху. А Зміїний з елемента суцільної морської стіни перетворився знову на одиноку вежу посеред моря. Зачистку Зміїного від російської ППО, катерів та живої сили спершу вирішували за допомогою байрактарів. Вони ледь не щоночі здійснювали спроби вразити техніку на Зміїному. Потім підключились українські бомбардувальники. Врешті, акурат перед 9 травня Україна була готова провести першу спробу деокупації острова. Задача захопити й утримувати Зміїний від самого початку не стояла. Залишити там людей означало просто зробити їх мішенню для ракетних і авіаційних ударів. Головною метою операції стало зробити острів непридатним для використання росіянам як опорної точки. В ніч на 9 травня в бік Зміїного висунулись 8 українських вертольотів, по 4 Мі-24 і Мі-8. Паралельно з цим по морю простували до острова кілька малих броньованих артилерійських катерів проєкту «Гюрза-М». Наші висунулись перелетіти до острова, почали роботу, але виявилось, що росіяни придумали взагалі небезпечну штуку. Ми не вірили, поки потім не побачили фотки. Наші сили розбили їхню ППО на острові, але вони в Криму розібрали торф і прив'язали його до палуби якогось катера. І так почали по нас стріляти. Тому наші мусили повертатись, розповідає один із співрозмовників. Як стверджують джерела, втрати України в ході операції склали близько 10 людей і один катер. Крім того, усі вертольоти, які штурмували острів, повернулись на базу. Витіснити росіян з острова вирішено було завдяки масованим ракетним і артилерійським ударам. Західна 155-мм артилерія могла легко добити до острова з найближчих точок берегової лінії на самому півдні Одеської області. Вранці 30 червня Україна завдала масованого удару по Зміїному. Тоді вперше Залужний повідомив про бойове застосування української 155-мм САУ «Богдана». Очевидно, що «Богдана» не була вирішальним фактором, але свою роботу вона виконала, і то дуже добре, розповідають співрозмовники в армійських колах. Того дня, після трохи більш як 4 місяців окупації, росіяни швидкісними катерами евакуювали з острова Зміїний рештки своїх військ і втекли, здійснивши жест доброї волі.